Якою ви бачите загалом цю військову перспективу такого справді міцного союзу е, східноєвропейських країн, які будуть готові, е, в тому числі і своїми військами відбивати агресію Російської Федерації, де б вона не була, і на кого з союзників вона б не була спрямована?
Я не знаю стосовно військових можливостей, чи будуть бажання ближчим часом у наших сусідів, інших наших союзників брати участь своїми збройними силами в тих чи інших конфліктів. Мені би взагалі хотілося, щоб цей <clears throat> період пошвидше закінчився і ніяких воєн більше не було. Тобто, щоб не було більше Росії е, поруч. Е, взагалі не хотілося б цього. Е, Але якщо ми подивимося опитування, я вже не пригадую там дуже великих цифр, але чим далі на захід від України, тим менше людей готові стояти зі зброєю в руках для захисту власної батьківщини. Мені деякі друзі казали з Німеччини, які проживають в Німеччині вже тривалий час, що німці зараз не готові були би, наприклад, воювати, якби було вторгнення на територію Німеччини. Тобто утвердилася така думка, що раз є контрактна армія, якщо хтось вибирає собі військо як свою професію, то саме він і повинен захищатися. Скінчиться армія, ну тоді будемо про щось інше думати. Така в них в багатьох є позиція. Тому оці союзи, які є потенційними, неважливо, як вони називаються, мені, чесно кажучи, такий союз, який би називався Річ Посполита, не дуже би подобався, ліпше би його вже назвати якимось латинським терміном, тобто рес публіка, який більш звичний є. Але сама ідея е, тіснішої кооперації в межах історичного Великого князівства Литовського, це би було доволі цікаво. Для цього треба, правда, прибрати картопляного диктатора, бо до Великого князівства Литовського належала територія сучасної Білорусі, і для багатьох білорус означав литвин, отакі називали. Тобто це було би цікаво, але мені здається, що зараз світ буде рухатися більше в такому напрямку е, світоглядних, е, економічно-світоглядних, скажімо так, е, союзів. І для України дійсно світоглядно дуже близькі будуть поляки, дуже близькими будуть литовці, але не забуваємо, що будуть близькими і інші країни, які зараз є несподівані. Якось мені е, недавно я був е, по робочих питаннях, скажімо так, ну, майже дипломатичних у Ватикані, і мені один колега сказав, що ви можете будете одного разу здивовані навіть позицією Угорщини, ну, після Орбана.
Каже, тому ось ці наші коаліції, вони можуть бути несподіваними дуже.
Ну, ви про Ватикан згадали, хочеться от коротко, тому що ну, справді не планували про це говорити. А яка там позиція? Тому що вислови деякі з <clears throat> висловів Папи Римського нас лякають, українців.
Знаєте, я, мені, мені трошки тяжко говорити про це, оскільки, крім того, що ви мене представили, то я ще належу до курії Української греко-католицької церкви, я очолюю один з великих підрозділів. Е, і, ну, я собі дозволю це сказати, що іноді у Ватикан забігають люди в будьоновках, які вміють дуже гарно нашептати на вушка ключовим фігурам. І <clears throat> ми не до кінця розуміємо ватиканську політику. В них трошки інший фокус є, але ось тих, які прибігають часом в будьоновках, ну, треба їх, їм якось ставити бар'єр на вході, і цього чомусь не завжди є. Моє таке, скажімо, суб'єктивно недипломатичне бачення.
Ну, по Україні також бігають люди в будьоновках в Московському
Василь Павлюк, так.
Я, я, то, що пан Юрій сказав, звичайно, там німці, французи, скажімо, та сита Західна Європа воювати не хоче.
патріархаті.
Ви абсолютно маєте рацію. Але ці країни, які були колись в Варшавському тому укладі, і, а інші країни прибалтійці, які були в Радянському Союзі, вони готові захищати. Повірте, я теж спілкуюся. Ну, і...
Я казав, що чим далі на захід, тим ця цифра зменшується.
так, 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 так.
Хоча дехто мені казав, що французи більш войовничіші, ніж німці.
Більш такі. Так, так, так. Ну, німці більше, більше там проросійського такого впливу в, в, Росі... в Німеччині. Це така коротка репліка.
Пане Юрію, підсумуйте це все.
Не швидко, не швидко.
Е, як, як воно може завершитися? От яке є бачення того?
<clears throat> Не знаємо, як воно завершиться, ми можемо бажати того, як воно має завершитися. Очевидно, що агентурної сітки на території України не повинно бути. І іноді <clears throat> ми чуємо різні голоси, які лунають в тому числі із західних країн, що це не демократично, там е- не дозволяти ходити в ту чи іншу церкву, чи забороняти когось. Е- і я завжди таким людям говорю, а насправді Московська церква сама собі винна. Давайте трошки глянемо в історію. Ще з часів Московського царату е- ця церква відігравала свого роду агентурну функцію. Коли вони проникали на територію Галичини зі своїм москвофільством, воно дуже часто йшло через релігійні певні чинники.
Те, що ми бачимо на Закарпатті, їхнє засилля, це свого роду, таки можемо сказати, розвиток того москвофільства. І ось е, тут повинні розділити на три складові цю проблему. Перша складова, вона, мабуть, є найпростіша, е, політично вона може найпростіша і водночас найделікатніша, як це реалізувати. Це ставлення до простих вірян і як вирішити їхні питання, щоб вони ходили до тої церкви, до якої вони звикли. Бо дуже часто є так, знаєте, як на парафії. Чому люди ходять до тої церкви? Та бо вона в нашому селі.
Або поряд.
Та ми звикли до цього батюшки. Ну і не більше, не менше. Mm-hmm. Це загальна ментальність. З тим якось треба делікатно буде давати раду. Друга складова – це є клир, ієрархія, особливо на вищих щаблях. Якщо подивитися на деяких наших ієрархів, ну не наших, московських ієрархів, на їхню історію, на їхній родовід, там можна дуже багато чого знайти. І третя проблема – це руський мір. Якщо ми подивимося на руський мір і проаналізуємо всі його складові, одна з фундаментальних складових руського міра – це православна російська церква. А навіщо ідеологія руського міра існує? Для того, щоб мобілізувати російських громадян на реваншистську війну. Тобто це обґрунтування. Руський мір – це обґрунтування реваншизму і тих вбивств, які відбуваються в Україні. І в основі цього руського міра Російська православна церква. І тут відповідь, що з цим робити. Церкву <clears throat> рухати ніколи не можна, тому що церковне життя, релігійне життя, воно належить до тих найглибших, найінтимніших аспектів людського життя. Але я кажу, що церкву рухати не можна. А що, коли замість монашого клобука будьоновка? А що, коли під рясою погони офіцера ка де бе? Тоді стоїть питання, чи це церква. І так, як пан Синютка сказав, ніхто не буде забороняти людям, нехай вивішають чесно, Московська церква чи православна церква в Україні, Московська церква в Україні, нема питань. Але коли ми чуємо від швейцарських правоохоронців, що є документально доказано, офіцером чого був Гундяєв, то в мене є велике питання. А чи це церква? І, до речі, відповідь на це питання мали би дати самі вірні цієї церкви, бо це є в першу чергу їхня особиста трагедія, а наша геополітична проблема.